Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Сьогодні у нас чергова зустріч у рубриці «Треба знати». Давно не зустрічалися в цій рубриці, і сьогодні буде мова про рівняння, яке я називаю подвоєні тригонометричне рівняння. Тобто, коли тригонометричне рівняння, коли тригонометрична функція береться від аргумента, який, в свою чергу, також є тригонометричною функцією. Досить просте рівняння, з якого ми починаємо, воно на ваших екранах. Отже, спочатку розв'язуємо це рівняння, рахуючи це змінною t. Хочу взяти червоний. Я не буду на t заміняти, я зразу напишу, що π на чотири синус два ікс дорівнює плюс або мінус арк косинус одна друга плюс два пі ка, де k ціле число. Те, що k ціле число, дуже важливо, і ми до цього з вами будемо у подібних рівняннях дуже багато разів повертатися. Пі на чотири синус два ікс дорівнює плюс-мінус пі на три плюс два пі ка, k належить z. І нарешті ми можемо ліву і праву частину помножити на чотири поділити на пі. В результаті ми отримаємо синус два ікс плюс або мінус чотири третини плюс пі скоротиться вісім ка, де k належить z. І ось на, цей, на цьому місці я зупинюся. При розв'язуванні подібних рівнянь ми повинні розглянути дві окремі серії. Плюс чотири третіх плюс вісім ка, я це напишу, де k належить z, і мінус чотири третіх плюс вісім ка, де k належить z. І, відповідно, оскільки ліва частина рівняння в нас синус два ікс, а синус будь-якої функції від мінус одиниці до одиниці, то чотири третіх плюс вісім ка повинна бути від мінус одиниці до одиниці. Ми не будемо забувати, що k належить z, бо до цієї умови ми, звичайно, з вами ще повернемося. Від всіх трьох частин віднімаємо чотири третіх, мінус сім третіх менше або дорівнює вісім ка менше або дорівнює мінус одна третина і множимо на вісім. Більше, перепрошую, ділимо на вісім, ділимо, або множимо на одну восьму. Ділимо на вісім, мінус сім двадцять четвертих, k більше або дорівнює мінус сім двадцять четвертих, менше або дорівнює мінус одна двадцять четверта. Тепер є час і можливість зупинитися і пригадати, що k належить z. Тобто з одного боку в нас k більше або дорівнює мінус сім двадцять четвертих, менше або дорівнює мінус одна двадцять четверта. З іншого боку k належить z, ми розуміємо, що таких цілих k немає.
Отже, перша гілочка нам ніякого розв'язку не дала. Приступимо до другої. Так само мінус чотири третіх плюс вісім ка більше або дорівнює мінус один, менше або дорівнює одиниці. Тут ми додаємо чотири третіх. Буде одна третина менше або дорівнює вісім ка, менше або дорівнює сім третин. І так само ділимо на вісім або множимо на одну восьму. одна двадцять четверта менше або дорівнює k. І ми з вами приходимо, що і в цьому випадку таких цілих значень k немає. Що я і напишу. Таким чином, дане рівняння не має розв'язків. Ну, хочу звернутися до вчителів. Якщо, шановні вчителі, ви будете самі придумувати такі завдання, то ми повинні розуміти, що для того, щоб це було цікаво, все ж таки, наша внутрішня функція, наша t, воно повинно бути з синусом або з косинусом для того, щоб грали обмеження. Тому що якщо наша внутрішня частина буде, ну, наприклад, з тангенсом, тангенс, ну, для тангенса обмежень немає, ми завжди будемо отримувати корені. Я не хочу сказати, що це там якісь погані рівняння або браковані. Вони просто менш цікаві. Тому при складанні подібних завдань, подібних рівнянь, треба це враховувати. Наше друге сьогоднішнє рівняння на ваших екранах, і зразу хочу сказати, що воно, це рівняння, буде набагато цікавіше. Набагато цікавіше. Але хочу спочатку сказати наступне. Зараз ми будемо розв'язувати рівняння виду синус t дорівнює одна друга. І в нас є загальна формула мінус один в степені k, арксинус, одна друга і так далі. Цю формулу в даному разі нам використовувати недоречно. Нам доречно в даному разі, так само, як і в попередньому рівнянні, отримати дві серії і кожну аналізувати, тому що ця робота, ви побачите, вже буде набагато важче. Синус одна друга дорівнює, це означає, це я для учнів покажу, що в нас є дві такі точки, для яких синус дорівнює одна друга. Це точка пі на шість і точка п'ять пі на шість, і ми додаємо період два пі ка. Тобто пі на три, п'ять пі на три косинус пі ікс дорівнює пі на шість плюс два пі ка, або цей самий аргумент дорівнює п'ять пі на шість, ну плюс два пі ен, наприклад. Трішечки я заліз. Ну і, звичайно, ми будемо з вами потихеньку аналізувати. Не все зразу. Давайте я все ж таки випишу. І ви побачите, що це набагато серйозніша справа. Отже, ми повинні зараз помножити ліву і праву частину на три поділити на п'ять пі. Косинус пі ікс в нас залишається, пі скорочується, і тут буде одна десята. Крім того, тут буде шість ка поділити на п'ять, де k належить z. Ну і далі ми повинні аналізувати, оскільки ліва частина в нас косинус пі ікс, значить наш вираз одна десята плюс шість ка на п'ять має бути між мінус одиницею і одиницею. Треба дуже акуратненько проаналізувати. Ну, я вам пропоную це зробити самостійно, все-таки, ну і учням, і вчителям, я думаю, цілком буде цікаво. І пам'ятаючи, що k належить z, ми прийдемо до думки, що єдиним таким k, яке задовольняє цю умову, є число нуль. Тоді наш косинус пі ікс буде одна десята, і тоді пі ікс буде плюс-мінус арк косинус одна десята плюс два пі, ну там вже k є, ну давайте p якесь, і ми можемо на π поділити, плюс або мінус один поділити на π, арккосинус одна десята плюс два пі, де p ціле число. Таким чином, з, першим, з першою ланочкою ми розібралися. Друга ланочка – це коли наш, так, я тут два рази π написав. Так, тут це не треба було. Значить, косинус пі ікс дорівнює п'ять пі на шість плюс два пі, по-моєму, в мене, ну, не принципово, яка ціла буква, п'ять пі ен, де n належить z. Точно так само ми множимо на три, ділимо на п'ять пі косинус пі ікс. І тут у нас буде одна друга плюс шість n поділити на п'ять, де n належить z. Так само в нас має бути одна друга плюс ще шість ен на п'ять більше або дорівнює мінус одиниці, менше або дорівнює одиниці, і в даному разі таких значень буде два, мінус один і нуль. Таким чином ми по черзі розглянемо. Якщо n мінус один, то косинус πx буде мінус сім десятих, Px плюс або мінус арк косинус мінус сім десятих плюс, ну, мені вже літери закінчилися, ну, я можу ті самі брати, два пі, там, p, наприклад, нехай ще раз буде. І тому х дорівнює плюс мінус один поділити на π, арк косинус мінус сім десятих плюс два пі, де p належить z. Це ми розібралися з n дорівнює мінус одиниця. Ну і тепер, якщо n дорівнює нулю, косинус πx дорівнює одна друга. Ну, називається нарешті табличне значення. Px плюс мінус арккосинус однієї другої, я, в принципі, зразу за вашого дозволу напишу π на три. Ну, давайте знову. Тобто буква може бути та сама, це не принципово. І після ділення на π плюс-мінус одна третина плюс два пі, де p належить z. Значить, давайте я напишу відповідь. Нехай всі букви будуть однакові, це, в принципі, це помилкою не є. Це справа смаку. Значить, плюс-мінус один на π арк косинус одна десята плюс два пі плюс-мінус один на π арк косинус мінус сім десятих плюс два пі плюс два пі і плюс-мінус одна третина плюс два пі, де p належить z. Ну, ось така досить, ну, нестандартна ситуація, скажімо так. Перше рівняння, ви бачили, було, ну, більш-менш просте, друге рівняння вже не так просто. Ну і наше крайнє рівняння сьогоднішнє, воно ще цікавіше, тому що тут рівність двох тангенсів. Умову рівності двох тангенсів я буду використовувати трішечки пізніше, але оскільки тут мова йде про рівність двох тангенсів, то нам треба звернути увагу на область допустимих значень рівняння або область визначення рівняння. І так, і так ми вже домовилися називати. Область допустимих значень рівняння – це такі значення аргумента першого, що він не дорівнює π на два плюс πm перше, наприклад, де m належить z, і другий наш аргумент, також не дорівнює π на два плюс πm друге, де m друге належить z. Давайте ми спробуємо, ну, скажімо так, з цим щось зробити. Значить, з першого рівняння ми отримаємо косинус квадрат не дорівнює двадцять п'ять дванадцятих плюс двадцять п'ять ем один на шість, де ем один належить z, а з другого рівняння косинус квадрат х не дорівнює одна четверта плюс ем два на два, де ем два належить z. Які обмеження в нас є для косинуса квадрат? Для косинус квадрат, безумовно, обмеження від нуля до одинички. Тому нам треба знайти такі ем один, ем два, якщо вони є, що косинус квадрат попадає в це, і тоді, відповідно, ці значення косинуса квадрати, ну, відповідно, ікса нам не будуть задовольняти рівняння взагалі, вони не будуть входити в область допустимих значень. Отже, я трішечки тут собі збив. Отже, якщо ми розглянемо двадцять п'ять дванадцятих плюс двадцять п'ять ем один на шість від нуля до одиниці, то ми зрозуміємо, що ем один звідси від мінус однієї другої до мінус тринадцять п'ятдесятих, тобто таких цілих m немає. Про ем один. Таких цілих ем один немає. А от у другому випадку, у другому випадку, якраз якщо ми так само акуратненько зробимо, від однієї другої ем два до три других. Тобто тут будуть цілі ем два нуль і ціле ем два один. Для ем два, що дорівнює нулю, ми отримаємо косинус квадрат х не дорівнює одна четверта, а для ем два, що дорівнює один, ми отримаємо косинус квадрат х не дорівнює три четвертих. Отже, остаточно наша О Д З цього рівняння, або область визначення рівняння косинус квадрат не дорівнює одна четверта, косинус квадрат не дорівнює три четвертих. Хочу вам запропонувати не знаходити такі значення х поки що. Тобто не приходити до того, чому не дорівнює х. Нам це не треба. Нам в цьому рівнянні буде треба, мабуть, на певному етапі знайти косинус і просто звірити з тим, що в нас є.
Ну, тепер про те, як в принципі розв'язується рівняння тангенс альфа дорівнює тангенсу бета. Давайте розглянемо його у загальному вигляді, тобто тангенс альфа мінус тангенс бета дорівнює нулю. Ну, хто не знає, є формула синус альфа мінус бета на косинус альфа косинус бета дорівнює нулю. А те, що косинус альфа і косинус бета нулю не дорівнює, ми вже врахували. Значить, синус альфа мінус бета дорівнює нулю. А раз синус альфа мінус бета дорівнює нулю, значить альфа мінус бета це пі ка, де k належить z. Отже, наше рівняння дуже швидко зводиться до того, що різниця аргументів повинна дорівнювати нулю. Тобто два пі на косинус квадрат х мінус, я буду підглядати, щоб не піднімати, мінус шість двадцять п'ятих пі на косинус квадрат х дорівнює пі ка, де k належить z. Після зведення подібних доданків від ділення на π ми отримаємо косинус квадрат х дорівнює двадцять п'ять ка на сорок чотири, де k належить z. Ми з вами вже давали оцінку косинусу квадрат х від нуля до одиниці і розуміємо, що нам підійде k дорівнює нулю, тоді косинус квадрат дорівнює нулю, а ми з вами пам'ятаємо, що заборонено, коли косинус квадрат дорівнює одна четверта або мінус одна четверта, ми не попали, тому цю, цю гілочку швиденько закінчуємо. Ну, плюс якесь пі ен. І нас влаштує, коли k дорівнює одиниці, косинус квадрат х тоді двадцять п'ять сорок четвертих. І забігаючи наперед, скажу, що k дорівнює два нас вже не влаштовує, мінус один, мінус два також не влаштовує. Отже, ми з вами принципово можемо зразу сказати, що такі х задовольняють О Д З, не дорівнюють одна четверта, не дорівнює три четвертих, тому ми спокійнісінько можемо рухатися на фініш. Рухатися на фініш можна по-різному. Я подібне рівняння люблю розв'язувати за допомогою формул пониження степеня. один плюс косинус два х на два це двадцять п'ять сорок четвертих. Після спрощення отримаємо косинус два х три двадцять других. Значить, два х це плюс-мінус арк косинус три двадцять других плюс два пі ен, наприклад. І після ділення на два плюс-мінус одна друга арк косинус три двадцять других плюс пі ен, де n належить z. Ну, завдяки тому, що ми з вами досить красиво обійшлися з О Д З, то нам ці корені перевіряти не треба, і ми готові писати відповідь.
Ось такі рівняння подвоєні. Зараз давайте я напишу відповідь і буду підводити підсумок. Ось такі подвоєні тригонометричні рівняння, як я їх називаю, вони є трішечки в моєму підручнику, вони є в підручниках інших авторів, тому бажаючи їх порозв'язувати, можуть досить добре потренуватися. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.